Привіт, ну ось вийшло цікаве оновлення, так. Огляд зроблю, що покажу вам, що ось матов, матові кольори з'явилися. Вже, вже ось там перегляд кольорів з'явився, як вони будуть виглядати на різних форматах ось. Ще з'явилися нові ось наклейки на машину. Ось так зробив. З'явилася можливість міняти колір двох дисків одночасно. Це коли один диск ти хочеш змінити, це коли дві. Ось це все все оновлення таке. Зробили дійсно дуже гарно, молодці.